Станція юних натуралістів продовжує свою роботу влітку. Незважаючи на ремонт, який зараз триває на території станції, екскурсійна робота проводиться для всіх бажаючих. Поринути в світ природи та насолодитися неземними барвами екзотичних рослин приходять не тільки юні любителі природи, а й старше покоління. Нашій знімальній групі вдалося побачити всю красу екзотичних рослин та більше про них дізнатися.
За період з травня по липень станцію юних натуралістів відвідало близько тисячі любителів природи. Методисти станції проводять тематичні екскурсії по лабораторії рослин закритого ґрунту, зимовий сад. Відвідувачі мають можливість побачити екзотичних тварин у зоолабораторії «Куточок живої природи». Краще познайомитися та поринути в атмосферу життя наших пращурів допоможе музей народознавства «Світлиця».
Зараз ми знаходимося у лабораторії «Зимовий сад», де діти познайомилися із представниками кімнатних рослин. Ми з ними також побули в живому куточку, познайомилися з експозиціями світлиці.
Сприйняття дорослої людини навколишнього світу дуже відрізняється від дитячого. Тому, враховуючи всі особливості дитячої психіки, необхідно брати до уваги і цей фактор. Методист станції юних натуралістів Оксана Гутянко поділилася своїми секретами спілкування з дітьми.
Я вже акцентувала на казкових уже персонажах, щоб таким чином полегшити сприймання їхнього матеріалу.
Цього разу доторкнутися до світу живої природи завітали вихованці дитячого оздоровчого табору «Лісний». Вони з великою цікавістю та неабиякою сміливістю брали до рук маленьких черепашок, морських свинок та кроликів, які, безперечно, не тільки радували око, але й наповнювали душу та серце добром. Без уваги дітей не залишився ніхто з живого куточка. Діти отримали шалений заряд позитиву.
Тут и дети изучают природу, делают очень красивые поделки. Мне самое больше понравилось животные. Именно кролики и морские свинки.
Мне больше всего понравилась крыска.
Папужки, кролики и морские свинка. Мне больше понравилось американские жабки. Гнездечко, птахи, черепашки. Птички, черепашки, там были синенькие яички.
Мне самое больше понравилось гнезда.
На території станції знаходиться понад шістдесят видів лікарських рослин, сто двадцять квіткових та екзотичних рослин, близько п'ятнадцяти видів тварин. Є також рослини-інтродуценти, які не ростуть у нашому кліматі. За екзотичними рослинами та тваринами потрібен особливий догляд та увага, тому знавці природи намагаються всіма силами її оберігати та плекати, немов власних дітей.
Ми намагаємося Кожного року оновлювати свої експозиції кімнатних рослин і експозиції тварин.
Окремої уваги і додаткової турботи потребують екзотичні тварини. Сюнівці всіма силами намагаються зберегти та сприяти розмноженню рідкісних видів, щоб збагатити експозицію та дати їм нове життя.
Ми дуже раді, що в цьому році у нас карели. Ми намагалися вивести маленьких дитинчат і зараз чекаємо.
Станція юних натуралістів не тільки проводить екскурсії, але й з дитинства прививає дітям любов до природи, організовуючи різноманітні гуртки. На сьогоднішній день там працюють юний зоолог, юний акваріуміст, юні квітникарі, юні знавці лікарських рослин та прикладний відділ, де діти виготовляють вироби власними руками. Мабуть, це найкраще місце для розвитку у дитини відповідальності та любові до природи.